Друзі, я вас всіх вітаю на своєму ютуб-каналі. У нас сьогодні з вами така гостренька тема. Будемо порівнювати Швейцарію і Україну в корупційному плані. Зараз може хтось написати, в Швейцарії корупції нема. Я хочу почати з того, що взагалі така якась такий настрій в світі. Можна це я там бачу в новинах або ще щось, або хтось там мені скаже, що ой, в Україні та яка корупція, а ми, Європа, вам, м- ви такі брудненькі, але ми вам допомагаємо, ось вам трошки грош, грошенят вам, ви ж все одно вкрадете там, наприклад, так? А у нас в Європі ні-ні-ні-ні, в Швейцарії ні-ні-ні-ні, то тільки там в Україні. Ну, так, в сім'ї не без урода, знаєте. І ми такі якісь такі, ой, так, у нас ми, ми трошки підворовуємо, ну, ну, ну так, так, ну, можете нам ще трошки там дати. Наприклад, так, така історія. Це може так виглядати, коли читаєш новини і думаєш, боже, що за бред. А особливо це коли, знаєте, підкреплюється нашими співгромадянами, бо я також дуже багато бачу від наших людей, вони говорять, що як у нас все погано. Ну, нічого не роблять з цим, але щось там їм не подобається. Ладно, все, окей. Коротше, загальна картина якась така, Європа вся така біленька, Швейцарія така взагалі просто вище, вище за всіх стоїть, а ми там десь там в бруді такі. Е, я хочу спочатку сказати те, що не забуваємо, що в цій країні так багато грошей, що люди від них майже вже втомились. Бо якщо подивитись статистику, і згадаю свою попередню розмову цієї неділі з моєю знайомою, яка наймає співробітників, і вона говорить, блін, у мене є вакансія, там project менеджер, але там він займається тим і тим. І я, напевно, не зможу знайти таку людину, бо це на сто відсотків робота, тобто п'ять днів в, на тиждень. І ніхто не хоче працювати п'ять днів на тиждень, тому, напевно, я цю вакансію поділю навпіл, буде п'ятдесят відсотків і п'ятдесят відсотків, так? Тобто два з половиною дня на тиждень працювати. Плюс там додаємо home office, так? То людям ці гроші не потрібні. І нащо напружуватись, щось там вчитись, кудись там щось йти. Якщо, в принципі, можна піти і працювати касиром і отримувати непогану зарплатню, то буде на все вистачати. На все буде вистачати. На що напружуватись? Бо гроші, що це не найголовніше. Найголовніше – це життя. І, як вони кажуть, ми працюємо а, не для того, так, не, не для того, щоб просто е, заробляти гроші, а ми працюємо, щоб спокійно жити і так далі. Так?
Тобто гроші – це добре, головне, щоб було що поїсти, де поспати, все. Все інше, на що воно треба? Це якісь квартири, якісь машини, якісь дома. І ось є такий міф, що в Швейцарії або там в Європі неможливо купити дім. Ну, в Європі, ладно, в Європі там, та боже, там дуже дешево є. В Швейцарії неможливо. І всіх, як роботи говорять, та ти ніколи не купиш дім в Швейцарії, квартиру ніколи не купиш. Ну, якщо відкладати, працювати, то купиш. Просто людям це не треба. Тут навіть тобі всі, е, там якісь рекламка приходить, що відмовтесь від автомобіля, воно вам не треба, відмовляйтесь від того, від того. І людина як в цьому бомжатстві якось так, знаєте, а мені не треба. Тобто узагальнюємо, що ми розуміємо, що на якомусь такому рівні е, людина не буде там якось щось, щось воровати. Так, ми розуміємо, що їй достатньо, все вистачає, загальний рівень життя хороший, реально хороший, і все окей. І, в принципі, у людини є можливість розвиватись, просто вона обирає цього не робити. У нас інша історія. У нас ти карабкаєшся, виживаєш, там просто, просто руки в кров, так, людина намагається щось там придумати, щось там придумати, те зробити, це зробити, і постійно ти знаходишся в русі. Тут взагалі не, не такий, не такий вайб. Е, тому на цьому рівні цього, цієї коруп-, коруп-, корупційної історії її нема. Так цікаво, я з вами зараз розмовляю, а у мене німецькі слова в голові, я їх на українську перекладаю, прикиньте, прикольно, так? І, але це не означає, що її в принципі нема. Чи є тут історія, коли хтось там відмиває гроші в якійсь фірмі? Є. Чи є історія, коли начальник обирає собі підлеглих із якогось кола спілкування, якісь друзі, які взагалі не розуміють, що вони тут роблять, так, а нормальні професійні люди залишаються без цього місця, так, бо ой, там візьми мене, візьми мене, тобто зв'язки вирішують. Чи вважається це корупцією? А чому ні? Вважається, так, це зловживання своїми полномочиями, скажіть, як це буде. А, чи є, повертаємось, наприклад, трошечки від корупції, чи є в школах тут вчителі, які а, булять своїх е, дітей в школі? Чи така історія взагалі можлива? Можлива. Бо я працювала в школі, діти тобі все розповідають. І не тільки діти. Тут я вам розповідала, що тут дуже багато пліток, то ось так от відворачуєшся, вже про тебе тут розмовляють. Тому всі знали, що ой, цей може якусь гадость взагалі сказати, що ти дура, дитині дванадцять років. Цей говорить, а, мені залишилось вже рік працювати, я потім на пенсію йду, мені взагалі пофіг, що ваші діти будуть знати, чи не будуть. Він це говорить батькам в обличчя. Чи може бути таке, що вашу дитину в школі ображають, а вчителя говорять, ну, Може бути. Тобто це все тут існує. Просто розголосу такого, можливо, нема, і, і люди там десь, знаєте, в них нема в, в цих в генах бажання розвести этот срач, щось відстоювати свої права і так далі. Бо у нас там, якщо хтось когось там ображає в школі, наприклад, так, то там батьки приходять, починаються розборки з іншими батьками. Ну, якщо батьки нормальні, вони будуть захищати свою дитину вже ж. Тобто у нас це більш розповсюджено. Тут якось, так, такий вчитель, як, який він поганий, ля-ля-ля-ля. Ось. А, на роботі те ж саме. Чи може бути така історія, що хтось десь там щось якось собі, а, якийсь побільше кусок забирає? А як ти потім це виявиш? Ну, шукай там в цих рахунках, що там хто замовляв, куди, куди пішли ці гроші, на, чия взагалі ця фірма, або тендери, так, аж історія там. Коли е, якийсь там у вас проєкт, ви там обираєте компанію, компанія обирається, наприклад, брата якогось вашого колеги. Ну, ця історія, вона тут така сама, просто трошечки на іншому рівні. І, е, напевно, люди трошечки, можливо, трошечки обережніше. Трошечки. Інша історія взагалі просто номер один. Я думала, що це тільки у нас, чесно, раніше. Про ремонт дорог. Це просто катастрофа. Вони, клянусь, це не тільки я говорю. У мене є два свідки. Це моя Естер, це Льошка мій, чоловік. Люди приїжджають, розкопали год, рік тому яму, не яму, просто, про, просто, а, я не знаю, ну там вони трьохметрова якась яма і сто, стометрова по довжині ця яма. Вони там щось стоять, роблять, перекрили всю дорогу, виїхати з двора неможливо. А, в сім, в сьомій ранку вони починають, я в сьомій ранку, ну, пізніше трошки там виїжджаю, я бачу, що вони роблять. Вони там щось постояли, покурили, потр-, по-, по-, поговорили, перекрили своїм е- мусоровозкою своєю всю дорогу. Окей, хорошо. Це, це все розростається, вони вже ставлять собі там якісь біотуалети, якісь домівки. Воно все зростає, знаєте, вже таке міні, міні-місто по ремонтним роботам. Воно все більше, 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 і вже рік, вже два роки воно йде, і вони вже говорять, і три буде йти. А нічого не змінюється. Вони стоять, знаєте, як це виглядає? Вони там покопали трошки землі в ту сторону, перекопали, фух, відпочили, ланч. Там, так, з сьомої до одинадцятої вони там постояли, щось погриміли, видимость роботи зробили, пішли ланч. Ланч з одинадцятої, там, я не знаю, їх нема до другої. Потім вони приходять, ну, щось там трошечки активніше покопали, нічого знов не змінилося, порозкидували все, просто отак от кинули все.
Я вам, якщо я знайду, я вам тут додам фотографію. Якщо знайду, якщо ні, перейдіть в телеграм-канал, я трошки пізніше знайду і додам. Можливо, я навіть викладала. Я вже там жалілась вам. Підписуйтесь на мій телеграм, я там вам багато чого розповідаю. Дуже багато, бо, знаєте, так, все відео цьому якось присвячувати нема сенсу, бо це якась історія на, на дві хвилини, а пост написати та щось там розповісти, я так роблю. Тому переходьте на мій телеграм-канал, пишіть коментарі, ми там з вами поспілкуємося, все таке інше. Тобто ця дорога вже робиться не перший, не другий, вже третій рік. І це не тільки у нас на районі, це будь-де. У Естер, я вам розповідала, якщо ви не знаєте, то Естер в телеграм-канал, будь ласка. У Естер через це, і не тільки у неї, а в принципі весь малий бізнес, він згасає, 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 бо ти той магазин просто не побачиш, тому що до нього тобі треба летіти на якомусь парашуті, бо ти просто туди не дійдеш, розумієте? Там все перекопано. І це жахливо все виглядає. І коли ти питаєш людей, знаєте, слухайте, у мене тут бізнес, у мене свій магазин, я тут, якщо там, ну, я намагаюся, тут у мене так все було добре, ви тут прийшли, і все мені зруйнували, коли ви підете? І вони, ну, зараз у нас липень, ну, ну, до грудня точно, а там подивимось. Ти дзвониш цьому групенляйтеру, говориш, ну, що там? Він, ну, ну, я в грудень бачу, ну, може, там до березня. Тобто, розумієте, до березня двадцять шостого року. І що саме прикольно, вони особливо активно працюють в дощ. Так. І це все, ви не розумієте, це не просто робиться дорога, це наймаються люди. Щоб ви розуміли, в Базелі взагалі нема людей. Ти виходиш так і пустота. Я, ми коли тільки приїхали, ми думали, що тут е, постійно, ну, якесь свято ми попали, знаєте, і всі поїхали, або, ну, чому так? Ні, тут просто нема людей. Їх просто нема. Бо нація досить стара, вони, дітей в них нема, повмирали, все, домівки пусті. Нікого нема, людей нема на вулиці. І ти в Базелі, якщо гуляєш, то в Цюріху, наприклад, напевно, інша взагалі історія. Ну, в Базелі, якщо ти гуляєш, хоча це одне з також найбільших міст Швейцарії, ну, просто спальний район, все, нічого не... Тут просто йдеш як в зомбі-апокаліпсис якийсь. Тому е, це дуже комічно виглядає, ти там переходиш дорогу, вони тут все розкопали, нікого нема, ні машин, нікого. Тут вибігає тобі регулювальщик, говорить «Стоп!» Так, знаєте, дивиться, раз, два. Я вже останній раз говорю, що штоп? Іди. Ну, йду собі далі. Ну, тому що нікого нема. Він Показує, як він працює, що він робить. І тут це ось ця напускна пиль в глаза, що ми робимо, ми робимо, нам треба більше на це гроші, більше грошей, більше грошей, виділяйте, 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 а потім, а що ви зробили за три роки? Ну, там у нас там були обставини, за яких нам треба було цей проєкт продовжити. І ще це просто прикол, який є в сто відсотків в Україні ніколи. Ну, ти, ти просто скажу, ти що, дурак. Якщо ти підготуєш класну презентацію, наприклад, так, що ти якийсь проєкт хочеш зробити, підготуєш класну презентацію, зробиш багато схем, багато там якихось статистичних даних, все це особливо важно розфарбуєш, то навіть взагалі не важливо, що в тебе там буде. Ти скажеш, мені треба ось то, ось це, ось це, ось це, буде офігенний план, дайте мені грант. Тобі скажуть, м-м, так, ну це дійсно круто, угу, давай, давай, бери. Чи ви думаєте, в Швейцарії не... Боже, я на хвилинку е, цей, е, перепугалась, думала, що я не записую, бо я в другий раз так, так експресивно вже не розповім. Я взагалі дуже спокійна людина. Ви думаєте, тут не розводять на лоха? Ми, коли приїхали, сплачували оренду квартири, будинок був під снос. Тобто живете до грудь... до... Не пам'ятаю, коли ми поїхали. Ну, коротше, там, колись ми поїхали, до лютого. Живете до лютого, потім все, окей. Ми сплачуємо, сплачуємо все дуже вчасно, сума велика, велика квартира, сплачуємо, сплачуємо, сплачуємо. В грудні, перед всіми святами, нам приходить лист, ви нам винні п'ять тисяч доларів. Ну, франків, це більше, ніж п'ять тисяч доларів. Я не знаю, скільки, п'ять шістсот, п'ять сімсот, або, або шість, ну, коротше, більше, я не, не знаю курс. І ви розумієте, людей, які тільки півроку тут, їм надходить цей лист, ми були в шоці просто. З тим, що ми все сплачували. І вони уходять на holidays, ні, ніхто тобі не відповідає. Ну і все. І напевно, напевно, людина, яка б там може там... Хтось, може би там якусь частину сплатив би, думає, ой, реально, там, може, я забув або щось. Але ти шукаєш всі ці рахунки, ти їм пишеш письмо і так далі, і так далі. Нам тут допомагав наш друг там це все сформулювати, бо вони такі, знаєте, вони можуть вам і не відповісти. Ви написали, а вони вам не відповідають. А чому? Ну, тому що ви не дуже, типу, крякаєте там із свого болота. Гроші давайте. Або ви з'їжджаєте з квартири, я зараз розповім також історію моєї подруги. З'їжджаєте з квартири, вам потім через там якісь сто тисяч років приходить рахунок, також там сума плюс-мінус така сама, там чотири-п'ять, три-чотири-п'ять тисяч доларів, що ви нам винні за те, що ви залишили квартиру якусь брудною. І там рахунок, знаєте, е, там, наприклад, я не знаю, не працював е, цей вмикач якийсь, який не працював і до того, але вони його не, не зробили. Тобто квартира була, в принципі, вже стара, їй, в принципі, повинен був на ремонт, в'їхала остання людина, і на цю останню людину всі рахунки за десять-п'ятнадцять років наклали. І що ти будеш робити? Ну, іди з ними судись. А тут таке робиться. Ідеш, ідеш в суд, і ось це все займаєшся, займаєшся, займаєшся. Але е, для наших людей це також, ви розумієте, людина приїхала, наприклад, у неї взагалі нема мови, нічого. І тут на неї бам, штраф. Ну, ти підеш в суд, ну, напевно, ти заплатиш його. Ну, якщо він там так, якийсь в пределах норми, там не п'ять тисяч доларів, не шість, там, так, а ну, якщо він сто, наприклад, ти будеш ти в суд за сто доларів, або ти скажеш, ну, ладно, боже, Бог з ним, заплачу. Що це таке? Як це називається? Це якась... Як це взагалі називається? Це називається розвести на лоха е- біженця. Бо, може, за нього заплатить соціальна допомога, може. Так, люди, які не працюють, яким допомагає країна. Тобто, я вже мовчу про медицинське страхування, це просто один сплошний, одна сплошна катастрофа, але всі з цим примирилися, живуть, і, ну, вона тут обов'язкова, але там в неї нічого не входить. Тобто, ну, ну ладно. Е, тому, друзі мої, я вам хочу, хочу сказати, що не треба ідеалізувати когось чи щось, бо, можливо, це тільки, знаєте, можливо, це тільки картинка. Рая ніде нема, парадайса. Але я ще хочу, ще раз хочу додати, що вже ж це зрозуміло, так, що рівень життя Швейцарії набагато вище, і люди тут захищені, і люди можуть собі тут дозволити працювати п'ятдесят відсотків. Я не уявляю, що у нас, у нас тут взагалі працює. У нас є таке взагалі опція працювати п'ятдесят відсотків? Скажіть мені. Мені здається, ні. Буде цікаво послухати. Все, я вас всіх цілую, обіймаю. Підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на мій Telegram, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І бажаю вам всього, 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 всього найкращого. Все.